Листопада. Розпочнеться все це о 17:30, тобто 5:30. Розпочнеться все з поетичних рубрик. Це буде така лайт-версія. Будемо розказувати про письменників і поетів рідного краю, які народилися саме в листопаді. Це ми згадаємо про Сергія Кушніренка, якому в цьому році виповнюється 100 років з дня народження. Це забутий поліський поет, який народився в Житомирі. Ось про нього розкажемо. Розкажемо про Миколу Сингаївського, про Михайла Ракова. Потім відбудеться творчий вечір Ігоря Гургули. Це поет-письменник, який прийде до нас зі Львову, такий відомий, здоровезний дядько. Ось, потім відбудеться слем поетичний. Хто не знає, це поетичне змагання за гроші. А після цього відбудеться виступ молодих музикантів Житомира, які мало чи не вперше представлять публіці свої музичні творіння.
Фрістайл. Давай.
Дякую за увагу.
Змагай.
Будь ласка.